Привіт! Сьогодні хочемо поділитися з вами оглядом на Xiaomi Smart Air Fryer ємністю шість із половиною літри. Це не просто мультипіч, а справжній функціональний пристрій для приготування різноманітних страв. Вміє не лише смажити, але й випікати, розморожувати, має режим йогуртниці і сушіння фруктів. Перш за все, це дизайн, вже нам добре знайомий за попередніми моделями і виглядає стильно та мінімалістично. Доступна як в чорному, так і в білому кольорах. На передній панелі поворотний диск із екраном, з допомогою якого можна вибрати режими, температури та час. Вже перевірений та зручний спосіб керування. Із цікавого, це великий об'єм на шість із половиною літри, що дозволяє приготувати достатньо їжі для всієї сім'ї за один захід. Потужність тисяча вісімсот ват, температура від сорока до двохсот двадцяти градусів. Кошик легко виймається, миється та має антипригарне покриття. Відмічу спеціальну функцію знежирення, яка видаляє надлишки жиру та олії з усіх приготованих страв. Також завдяки своїй передовій технології циркуляції повітря на триста шістдесят градусів, Airfryer готує хрусткі і водночас соковиті страви із мінімальною калорійністю, зберігаючи при цьому максимальний смак. Іншою важливою особливістю є смарт-функції. Мультипіч під'єднується до Wi-Fi мережі через застосунок Mi Home. Так нею можна керувати віддалено зі смартфону. Ви можете вибрати один з дванадцяти режимів для різних типів страв – фритюр, гриль, випікання, сушіння тощо. Або встановити власні параметри. Застосунок надає доступ до більш ніж ста різноманітних рецептів. Також можна планувати приготування на двадцять чотири години вперед, встановлювати режим, час та температуру, а ще отримувати сповіщення про стан. А коли приготування страви закінчується, то пристрій автоматично переходить в режим підтримування температури на тридцять хвилин. Серед іншого можна керувати голосом з допомогою Alexa або Google Assistant. Мультипіч працює в температурному діапазоні від сорока до двохсот двадцяти градусів і забезпечує стабільну температуру протягом всього часу приготування. Мінімальна температура сорок градусів підійде для розморожування, сушіння фруктів і режиму йогуртниці. В той час як максимальна температура двісті двадцять градусів підійде для випікання, грилю та смаження. Я вирішив приготувати три різні страви. Ну, само собою, картопля, але не фрі, а варіації на тему по-селянськи, курячі крильця та яблучний пиріг. Для кожної страви я використовував вже готові налаштування із застосунку, тобто автоматично встановлювалася і температура, і час приготування. Також я додав зовсім трошечки олії до картоплі, не більше ложки.
Картопля насправді вийшла смачною і хрусткою. Шматочки із рум'яною скоринкою і м'якою серединою. Смажив картоплю я двадцять хвилин при ста вісімдесяти градусах. Мені особисто така картопля дуже смакує, і вона не відрізняється від тієї, яку можна скуштувати в закладі. До того ж, весь зайвий жир постікав донизу і не те щоб хелсі, але менш шкідлива. А далі я вирішив приготувати курячі крильця і зробити це в два яруси. Це можна обрати ось тут один або два яруси. На приготування одного шару піде п'ятнадцять хвилин, два шари курячих крилець готувалися двадцять п'ять хвилин. І вийшло насправді крутіше, ніж я очікував. Збереглися і соковитість, і аромат, і хрустка запечена скоринка. І наостанок яблучний пиріг. Попередньо я приготував елементарне бісквітне тісто, нарізав яблучка, додав цукру і змішав це все діло із корицею. І от, бачите, що вийшло. Як на мене, дуже симпатично. Ароматно, не пересушено, дещо повітряний і, головне, не забитий пиріг. Взагалі, як я й казав, різноманітність режимів та купа рецептів дозволяють приготувати дуже багато страв. Хоча для більшості стандартних ситуацій вже встановлених режимів вистачить із головою. Дякую, що подивилися огляд. Посилання на пристрій, як завжди, в описі під відео. На все добре. Щасти! Бувайте!